Поліція викрила злочинну групу, яка незаконно привласнила землі Верховинської селищної ради. Фігуранти заволоділи земельною ділянкою на суму майже 900 тисяч гривень. Серед підозрюваних директор приватної землевпорядної компанії та місцева жителька.
За даними слідства, фігурантка з метою незаконного отримання у власність земельної ділянки у Верховинському районі вступила у злочинну змову із керівником приватної землевпорядної організації. Зловмисники виготовили підроблену технічну документацію із землеустрою і подали її до Державного земельного кадастру з метою внесення відомостей про земельну ділянку і відображення її на кадастровій карті.
Слідчі з'ясували, що правопорушники незаконно заволоділи земельною ділянкою площею близько пів гектара. Їхній кримінальний вчинок завдав Верховинській селищній раді збитків на суму майже 900 тисяч гривень.
Правоохоронці зібрали достатньо доказів протиправних дій фігурантів, в тому числі висновки низки судових експертиз, і повідомили їм про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 3, 4 статті 358 та частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють повне коло осіб, причетних до злочинної схеми.
Правопорушникам повідомлено про підозру. Їм загрожує максимальне покарання до 8 років позбавлення волі. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.